Їх називали бандами націоналістів, селянським військом і загонами бандерівців. Але правда у тому, що українці – єдина у світі нація, яка збудувала повстанську армію як професійну. Сьогодні я розповім про УПА та як українському війську вдавалося майже два роки тримати в страху німецьких окупантів та ще майже двадцять років радянських. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Друзі, перед тим, як ви продовжите перегляд цього відео, я дуже прошу підписатись на канал «Реальна історія» і на мій особистий інстаграм. Обов'язково залишайте нам коментарі. Ми все читаємо і беремо звідти е, історії для наших наступних епізодів. Ну і, звісно, дуже надихаємось вашими відгуками. Офіційно історія УПА починається у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Але щоб все було зрозуміло, звідки ця армія взялася, давайте подивимось, що взагалі тоді відбувалося в Україні. Отже, за двадцять років до того зазнала поразки Українська Народна Республіка. Детальніше про це можете подивитися в нашому іншому відео ось тут. Частина західних територій України опинилася під владою Польщі, інша частина – під владою ес ер ес ер. Чимало політичних лідерів, які боролися в часи У Ен Ер за незалежність, іммігрували за кордон. І саме там починає формуватися ОУН – Організація українських націоналістів, яка ставить собі за мету подальшу боротьбу за самостійну Україну. Важливо розуміти, що ОУН не виникли нізвідки. Це було логічне продовження боротьби українців, яка почалася ще на початку ХХ століття. ОУН, звісно, не були мрійниками. Вони чітко розуміли, що за свободну Україну потрібно буде воювати, а значить, потрібна і армія. І ось тут дуже цікава історія. Вже з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року всі члени ОУН проходили військову підготовку у Кракові на конспіративних квартирах. Уявляєте? Просто на квартирах, бо іншого місця не було. Через конспірацію групи для навчання складалися не більше ніж з двадцяти людей. Викладали теорію, наприклад, курс історії воєн, організацію армії, картознавство, ідеологію націоналізму в нормальному розумінні цього терміну, а не в тому, що потім придумала Росія і прив'язала це до нацизму. Звісно, була і практика – строєва підготовка, перша медична допомога, оборона перед газовими нападами та зброєзнавство. На старшинських курсах, які були вже для старших офіцерів, багато часу присвячувалося вправам з орієнтування та швидкого прийняття рішень. Весною тисяча дев'ятсот сорокового року ці курси відвідував і провідник ОУН Степан Бандера. Ось як пізніше згадував про це інший ОУНівець Микола Климишин. У Кракові зустрів Степана Бандеру на звичайному військовому курсі, який він, підкоряючись організаційній дисципліні, відбував з усіма низовими членами ОУН, і того геть не соромився. Ішла війна, кожен український революціонер мусив знати військову справу.
Бачите, організаційна дисципліна, системність – ось що відрізняло підхід ОУН від інших підпільних організацій. В принципі, ОУН розуміла, що їм потрібна реальна армія, а не дилетанти для повноцінної боротьби. Та почалася Друга світова. ОУН сподівалася перечекати війну у підпіллі. Організація щиро вважала, що у підсумку Другої світової Німеччина та ес ер ес ер розваляться, як розвалилися великі імперії після Першої світової. І ось тоді вони вийдуть на арену, щоб встановити українську владу на українській території. Але сценарій довелося змінити через жахіття, які чинили німці. Як і на інших територіях, в Україні німецька влада розпочала масовий терор проти мирного населення. Гітлерівці влаштовували облави, ловили людей і везли їх на примусові роботи в Німеччину, систематично грабували продовольство і худобу в селян і за найменшу непокору спалювали цілі села. І от у квітні тисяча дев'ятсот сорок другого року друга конференція ОУН вирішує створити власні військові сили, щоб захищати передусім мирне населення від нацистів. Спершу це мало бути щось на зразок загонів самооборони. Ось як пояснював необхідність створення повстанських загонів керівник Служби безпеки Волинського краєвого проводу ОУН Василь Макар на псевдо Сіроманець. Німота почала масово винищувати села. У зв'язку з тим маса людей почали втікати в ліси і блукати самопас. Отже, ми мусили організаційно охоплювати тих людей в лісі. Почулись голоси: де ж той провід? Чому не дає зарядження бити німців? Центральний провід ОУН доручає сформувати перші сотні повстанців перевіреним членам організації, які пройшли військовий вишкіл там, на конспіративних квартирах. Першим справляється з цим завданням у жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року поручник Григорій Перегіняк, який приєднався до ОУН в шістнадцятирічному віці ще на початку тридцятих. Під псевдо Довбешка Коробко Перегіняк формує першу сотню УПА в Рівненській області. Повстанська сотня за чисельністю як рота – сто-сто двадцять людей. Це три стрілецькі взводи, в УПА їх називали чота, туди входило від двадцяти до сорока військових. Ще у складі сотні були рої, санінструкторів та постачання. Рій налічував від десяти до тринадцяти осіб. До сотні Перегіняка війшли місцеві ОУНівці, які пройшли військовий вишкіл у польському війську чи військовій школі ОУН у Кракові. Приходили й добровольці, що дізнавалися про повстанське військо від родичів та знайомих. На Волині був надзвичайно високий рівень національної свідомості. Люди хотіли боротися з німцями, але водночас їх ворогом була й радянська влада. Тому ті, хто хотів обороняти Україну, бачили себе винятково у повстанських лавах. двадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року сотня Перегіняка вступила у перший бій і знищила німецький загін, що рухався неподалік Городця.
В ніч на сьоме лютого розгромила німецьку комендатуру в Кременці і забрала звідти більше ста одиниць вогнепальної зброї, амуніцію, польові аптечки та теплий одяг. Такі напади на комендатури та склади давали змогу повстанцям поповнювати свій арсенал зброї та боєприпасів, адже їм, на відміну від радянських партизанів, ніхто не скидав вибухівку та зброю з літаків. Упівці мали розраховувати лише на власні сили і зброю здобувати у бою. УПА була піхотною армією, тож озброєна була в основному стрілецькою зброєю. Щоправда, інколи воювали і трофейними танками, але поки ті були на ходу та не вичерпалися боєприпаси. Повстанці не могли обтяжувати себе важкою технікою, адже головним їх козирем була висока маневреність. Так само, як і зброю, повстанцям треба було здобути собі ще й однострій. Можливості для масового виготовлення уніформи не було, тож спершу використовували із запасів, які ОУН збирала ще з тисяча дев'ятсот сорок першого року. Це була в основному німецька форма. З часом була організована мережа підпільних майстерень. Там шили полотняні мундири та виготовляли нашивки у формі тризуба. Але цього було замало для війська, яке постійно збільшувалось, тому кожна сотня намагалася обмундируватися хоча б в однакову форму, чи то радянську, чи то німецьку, яку здобували у боях. У війську панувала жорстка дисципліна. За пияцтво без дозволу командира чекав розстріл. І хоч дислокувалися повстанці в основному в лісах, що не передбачало навіть мінімального комфорту, але вони дотримувалися жорсткого розпорядку. Після підйому, наприклад, була молитва, вправи, сніданок і заняття військовою підготовкою. У лютому тисяча дев'ятсот сорок третього, коли повстанських загонів воює вже кілька десятків, ОУН збирається на свою третю конференцію і вирішує дві ключові речі. Перша – розбудувати із окремих загонів армію. І друга – вести боротьбу на два фронти – антинімецький та антирадянський. Ініціатор цієї конференції – підполковник Роман Шухевич. Людина фанатично віддана ідеї української державності. Він отримав дві цивільні освіти – інженера-містобудівника у Львівській політехніці та піаніста у музичному інституті імені Лисенка. А також здобув великий військовий досвід. Під час служби у польському війську у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Шухевича направили у школу підхорунжих, але довчитися не дали через націоналістичні переконання. Після радянської окупації західної частини України Шухевич перебрався за кордон, працював інструктором у військовій школі ОУН у Кракові, а потім навчався сам у розвідувальній школі Абвера, це німецька розвідка.
Тут треба пояснити, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ОУН відправляла своїх членів на вишкіл у військові формування інших країн. Сотні оунівців із західноукраїнських земель за вказівкою організації пішли на службу до радянської міліції і пройшли тренування там. Потім всі ці люди зі зброєю перейшли в ліс і поповнили лави УПА. Частина оунівців, що були, як і Шухевич, за кордоном, отримали вказівку піти на службу до Вермахту і отримали вишкіл саме там. Перед нападом на ес ер ес ер німці створили з оунівців два українські батальйони – «Нахтігаль» та «Роланд» і розраховували, що українці допоможуть їм у диверсійній роботі на території ес ер ес ер. Натомість оунівці хотіли отримати досвід німецького війська, щоб використати його для розбудови армії української держави. Це не могло не вилитися в конфлікт інтересів. Зрештою, Роман Шухевич дотис німецьке командування до того, що батальйон «Нахтігаль», командиром якого він був, склав присягу на вірність українському, а не німецькому народу. Далі обидва батальйони виконували допоміжні функції, охороняли військові та цивільні об'єкти, а восени тисяча дев'ятсот сорок першого німці розпустили «Нахтігаль» та «Роланд», а на їх основі сформували двісті перший охоронний батальйон поліції порядку. Туди пішов і Роман Шухевич. першого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року особовий склад двісті першого батальйону, це шістсот п'ятдесят військових, відмовився продовжувати контракт. Частину офіцерів німці посадили до в'язниць. Шухевич уникнув арешту, але мусив перейти на нелегальне становище. Тим часом члени цього батальйону стали до лав УПА, і це було величезним підсиленням для повстанців, адже ці люди добре знали німецьку тактику боротьби з партизанами. У серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року Шухевич входить у керівні структури ОУН та стає головним командиром УПА. А вже у листопаді разом з командою, по суті, завершує формування українського війська за зразком регулярних армій. Загалом повстанська армія була поділена за територіальним принципом на три генеральні військові округи: УПА «Північ», що діяла на Волині та Поліссі, включаючи Житомирщину та Київщину, УПА «Захід» охоплювала Закарпаття, Галичину та Буковину, і УПА «Південь» включала територію сучасної Хмельницької, Вінницької, частину Черкаської та Кіровоградської областей. Планувалося також створити УПА «Схід», яка мала діяти на півночі Чернігівської та Сумської областей, але на практиці довелося обмежитися лише рейдами та кількома невеликими місцевими загонами. За ініціативи Шухевича було створено головну команду УПА та головний військовий штаб, які й стали на чолі армії. Головний штаб УПА складався із відділів, які є практично в кожній армії: оперативного, розвідувального, тилового, організаційно-персонального, вишкільного, політвиховного та військово-інспекційного відділів.
Приміром, головним завданням розвідувального відділу було збирати інформацію про обстановку в населених пунктах, дислокацію військових і поліцейських частин та їхні плани. Розвідка УПА працювала у зв'язці зі Службою безпеки ОУН, яка мала і контррозвідувальний відділ. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорок першого, основні зусилля ОУНівської контррозвідки були спрямовані на проникнення в німецьку окупаційну адміністрацію, штаби військових частин і спецслужби Німеччини. Самі німці визнавали, що до тисяча дев'ятсот сорок третього року рішення, прийняті в Берліні, вже через двадцять годин ставали відомими бандерівському підпіллю в Україні. На початку травня тисяча дев'ятсот сорок третього року, використовуючи інформацію, здобуту розвідниками Служби безпеки, один із загонів УПА організував засідку на шосе Ковель-Брест і розгромив велику німецьку автоколону. Загинув один із найближчих соратників Гітлера, обергрупенфюрер ес ес Віктор Люце. Гітлер прислав його в Україну саме із завданням знищити керівників УПА, а тут бачите, яка іронія долі. Німці приховали обставини загибелі Люце, оголосили, що він потрапив у автокатастрофу. Розвідники насправді двічі рятували УПА від розгрому. У червні сорок третього, коли попередили про кілька каральних загонів, що мали завдання знищити повстанців, та у травні сорок четвертого, коли викрили німецький план ліквідації УПА силами сьомої танкової дивізії Вермахту. Весною тисяча дев'ятсот сорок третього українська повстанська армія контролювала цілі райони Волині та Поділля. Там не було ні німецької, ні радянської влади, тільки українська. Це визнавало і німецьке командування, і радянські партизани. Ось як у березні сорок третього рапортує про ситуацію вищому командуванню окупаційний керівник округу Волинь-Поділля Генріх Шенне. Цитую. Німецькі війська не контролюють райони Горохів, Любомель, Дубно, Луцьк і Кременець. Там повністю панують націоналістичні банди, а у руках німців тільки територія уздовж шосе та залізниць. Є тогочасні свідчення й іншої сторони. Командира червоних партизанів Петра Вершигора, який підтверджує слова Шене. Західний берег ріки Горинь, райони Стидин, Степань, Дубровиця, район Колки, Рафалівка в руках УПА. Волинь, зокрема райони Городище, Турійськ, Порицьк, Горохів, Володимир-Волинський повністю під контролем УПА. Гарнізони противника тільки у великих населених пунктах вздовж комунікацій і в райцентрах. На територіях, вільних від гітлерівців та радянщини, повстанці проводили вибори і встановлювали українську владу. Це були справжні повстанські республіки, найбільші Антонівецька на Тернопільщині та Колківська на Волині. Вони проіснували майже рік. Там навіть діти гралися в повстанців, організовували собі міні-табори і марширували під стрілецькі пісні. Жінки заснували Український Червоний Хрест, на базі якого діяла школа санітарів, а також заготовка ліків.
Працювали народні школи, лікарні, поштові відділення і виробництва – хлібопекарні, молочарні, швейні цехи, електростанції, друкарні. Все це було заточено під потреби української армії. Усі дорослі мешканці цих республік зобов'язані були проходити різноманітні військові вишколи. У Колківській була організована старшинська школа. Також працювали курси артилеристів і мінерів, кінної розвідки, радистів та політосвіти. Вишкіл для початківців тривав місяць, і у цей час найздібніших відбирали для офіцерської підготовки. Водночас на територіях повстанських республік упівці створювали бази харчів, зброї та амуніції для армії, необхідне збирали по селах. Повстанець із Тернопільщини Петро Касінчук згадував, цитую, «Давали все – і смажене, і печене, і тістечки, і хліб, а дівчата плели рукавички, шкарпетки, хустинки з написами «Від Галі, дорогим повстанцям, дорогим друзям, борцям за Україну». Кінець цитати. У селах Волині, Поділля та Галичини на повстанців працювала майже кожна хата. Поки молодші хлопці і чоловіки були у війську, старші дбали про харчі для упівців. Жінки і дівчата були або в медичній службі, або зв'язковими. УПА була для них єдиним захисником, єдиною своєю армією, на відміну від німців чи совєтів, яких люди вважали ворогами. Точна кількість вояків УПА не встановлена і досі. За різними оцінками, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році чисельність повстанців була від тридцяти до п'ятдесяти тисяч, але вже в тисяча дев'ятсот сорок четвертому кількість бійців значно зросла. За різними даними, від ста до двохсот тисяч. І от чому це сталося. Червона армія просувалася на захід, по дорозі примусово мобілізуючи до своїх лав місцеве населення. Їх, на відміну від повстанців, не навчали, погано озброювали і кидали у наступ першими, часто на німецькі мінні поля. За сучасними підрахунками, втрати у таких підрозділах становили до дев'яноста відсотків. Служба безпеки УПА проводила роз'яснювальну роботу серед людей, переконуючи їх йти до лісу, а не в Червону армію. Так, лави повстанців фактично подвоїлися. Велику роль в цьому зіграла пропагандистська література, яку друкували у підпільних друкарнях, як правило, викопаних в землі та замаскованих від сторонніх очей криївках. Криївки – це взагалі окрема історія. Їх будували підпільники ОУН ще з сорокових років. Спершу, щоб переховуватися від чекістів, потім повстанські загони УПА використовували їх як навчальні класи чи друкарні, або склади харчів, зброї та спорядження. Після тисяча дев'ятсот сорок четвертого криївки були ще й місцем зимівлі повстанців, а, приміром, друкарі безвилазно жили і працювали там цілий рік. Криївки бували різного типу, викопані в лісі чи полі, або під хатою чи клунею. Бункери були розраховані на сім-дев'ять людей. В цілях конспірації копали їх тільки майбутні мешканці, їм треба було для цього десь три тижні.
Вириту криївку накривали перехрещеним гіллям і заливали цементом або асфальтом. Згори маскували травою, чагарниками чи землею, щоб місце не кидалося в очі. Обов'язково робили вентиляційні канали, які теж ретельно маскували. У цих сховках були й буржуйки чи примуси, але використовували їх рідко, щоб димом не видати себе. Криївки були проблемою для радянських спецслужб, їх насправді важко було помітити. Гебісти навіть розробили методички з інструкціями для співробітників, як виявляти бункери повстанців. Наприкінці сорокових будівництво криївок стало мистецтвом, на якому спеціалізувалися окремі люди. Історики вважають криївки українським брендом. Для мене очевидні паралелі між підходами УПА і сучасним українським військом. Ставка на підготовку, швидкі командирські рішення, ініціатива, маневреність і, найголовніше – цінність життя кожного солдата. Судячи з архівних документів, приблизно до березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого радянські спецслужби вважали, що УПА командує Клим Савур, і припускали, що це псевдо Романа Шухевича. Але ні фото, ні навіть словесного портрета командира УПА у них не було. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього ен ка ве ес завела справу на повстанську армію. У ній значилося, що згідно агентурних даних, які має четверте управління ен ка де бе, на чолі створеної бандерівцями так званої Української повстанської армії УПА поставлений якийсь Клим Савур. Насправді Клим Савур – це псевдо Дмитра Клячківського, командира УПА «Північ». Гебістам стало про це відомо аж у серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Тоді ж вони з'ясували, що повстанською армією командує Роман Шухевич, і розпочали полювання на нього. Завели справу «Вовк». А щоб знайти цього самого Вовка Шухевича, розгорнули цілу операцію під назвою «Берлога». У розшуках було задіяно до восьми сотень людей. Весною тисяча дев'ятсот сорок шостого Шухевич переховувався в Рогатинських лісах. Наступного року перебував на конспіративній квартирі на Івано-Франківщині. Через підірване здоров'я мусив звертатися до лікарів і навіть двічі з'їздити на лікування в одеські санаторії, звісно, за підробними документами. Взимку п'ятдесятого Шухевич перебував на конспіративній квартирі у Білогощі на Львівщині. Там, п'ятого березня, його вистежили співробітники радянського ем де бе. Але так просто Шухевич не здався. Зав'язався бій, у результаті якого командувача УПА було вбито. Його тіла не знайшли і досі. І отут найцікавіше. Історики вважають, що тіло Шухевича знищили, адже влада боялася навіть мертвого очільника УПА. Це не прямо підтверджують акти знищення тіл інших членів проводу ОУН, які дослідники знайшли у московських архівах. Згідно з документами, тіло члена проводу ОУН Петра Федуна, наприклад, поховали у триметровій ямі з негашеним вапном, щоб унеможливити ідентифікацію останків.
А тіло іншого провідника, Романа Кравчука, вивезли у ліс на Житомирщині. Там спалили, а прах подрібнили і розвіяли. Місце спалення замаскували під стоянку туристів. Дуже по-радянському. Акту знищення тіла Шухевича не знайдено. Ймовірно, документ і досі захований у московських архівах. Згідно з даними ка де бе ес ер ес ер, з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по п'ятдесят шостий рік було вбито сто п'ятдесят п'ять тисяч повстанців, ув'язнено сто чотири тисячі. Хоча історики називають меншу навіть загальну кількість упівців, схоже, що гребли всіх, хто виказував симпатію націоналістам. За допомогу воякам УПА понад двісті тисяч українців вислали у віддалені райони ес ер ес ер. Але відомо про двох людей, які пережили радянську окупацію і вийшли з підпілля аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, коли Україна отримала незалежність. Це Ілля Оберишин на псевдо Кобзар, що перейшов на нелегальне становище ще у тисяча дев'ятсот сорок четвертому, та Ярослав Галущак, який сорок сім років провів у криївці, облаштованій у хаті сестри біля міста Тлумач на Івано-Франківщині. Ви знаєте, ці люди вийшли зі своїх криївок переможцями. Ненависна імперія розпалася. Україна здобула незалежність. У дві тисячі п'ятнадцятому році держава нарешті визнала українську повстанську армію, законом надавши її бійцям статус борців за незалежність. Воїни УПА стали на захист України в найтемніші часи, коли ідею української державності з політичних мотивів не могла підтримати жодна країна світу. Повстанці опиралися лише на підтримку українського народу, тобто самі на себе. Бо насправді, окрім нас самих, наша незалежність не потрібна більше нікому. Ось така реальна історія.